Хрещення, становлення, перемога. Уже четвертий рік поспіль у Хмельницькому за ініціативи голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк проходить суспільно-наукова платформа. Традиційно захід приурочили до Дня української державності, який збігається з Днем хрещення Русі та Днем вшанування видатного державотворця київського князя Володимира Великого. Символічно, що захід розпочався зі спільної молитви.
Браті і сестри, я хочу запросити всіх нас до молитви за нашу державу.
Насправді сьогодні важлива подія для кожного українця. Наша нація має багатотисячолітню історію, ми маємо свою мову, свої традиції, свою культуру, свої символи, своїх героїв. Ми маємо плекати це багатотисячолітнє надбання, яке залишилось нам у спадок від наших предків, залишати, відновлювати, вберігати, набувати його для наступних поколінь. І саме сьогодні, у День державності, вже за доброю традицією, Хмельницька обласна рада традиційно організовує суспільно-наукові платформи.
Така платформа неабияк посприяла у налагодженні співпраці між областями. Зокрема, нині Хмельниччина має підписані меморандуми про співробітництво з 9 регіонами країни у різних сферах.
Ми говоримо сьогодні про те, що між нашими областями немає кордонів, особливо об'єднуватись в збереженні культурної спадщини і нематеріальної культурної спадщини. І я впевнена, що платформа напрацює спільні проекти між областями. І це сьогодні надзвичайно важливо, тому що у кожного є своя цінність. І я надію, що сьогодні наші спікери, наші гості надихнуть Хмельниччину, громади любити зберігати ще більше, поціновувати те найцінніше, те, що ми маємо сьогодні передати молодому поколінню.
Аби поділитися власними надбаннями та перейняти досвід інших, нині до обласного центру завітали гості з 7 областей країни. Вперше на заході й колеги з Сумщини.
В питаннях підтримки, збереження української державності все ж таки культура, культурна спадщина, нематеріальна культурна спадщина відіграє не останню роль. І ми бачимо, що всі традиції, багатовічні традиції українського державотворення все ж таки нам доводять про те, що ми, особливо в таких умовах, як сьогодні знаходиться вся Україна, особливо Сумщина, ви розумієте, про що я говорю, ми зобов'язані зберігати не тільки кожен шматочок своєї землі, а кожну дрібничку, що нас пов'язує з нашою ідентичністю, з нашою психологією, з нашою ментальністю як української нації.
Поділилися своєю ідентичністю й сусіди з Рівненщини. На сьогоднішній зустрічі вони знайомили присутніх з гастроспадщиною свого регіону.
З собою привезла рівненський мацик, нашу гастроспадщину, елемент гастроспадщини. Це надзвичайно така цікава, унікальна страва, яка готується в нас на Поліссі, саме Рівненському Поліссі. Ну і сподіваюся, що Як інформація, так і мацик, як духовна страва, так і така матеріальна страва, вона заохотить хмельничан до співпраці з Рівненщиною.
Регіони різні та українська культура одна, попри те, що вона досить різнобарвна. Учасники заходу зізнаються, хоч і традиції у кожної області відмінні, знаменник спільний – це бажання єднатися та берегти свою державність у такий нелегкий для усіх час.
І саме досить важливо у День державності проводити ці заходи, обмінюватися досвідом, як ми реалізовуємо важливі мистецькі культурні проєкти, як дбаємо про культурну архітектурну спадщину, як дбаємо, популяризуємо нашу нематеріальну культурну спадщину. Маємо гостей, маємо присутню усю мистецьку культурну спільноту з нашої області і віримо, що наступний День державності, і кожен сьогодні все на своєму рівні для цього робить, аби ми відзначали і проводили вже в умовах великої, довгоочікуваної перемоги. І нехай так і буде.
Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.